Bluetooth. Цією технологією ви користуєтеся щодня, слухаючи музику через навушники або колонки. Але чи знаєте ви, як вона працює? Bluetooth був створений в 1998 році групою компаній Ericsson, IBM, Intel, Nokia, Toshiba, а роботи над ним велися ще з 1994 року. Назва перекладається з англійської як «синій зуб» і походить від прізвища середньовічного короля Данії Гаральда І Синьозубого, тому що він вмів посадити за стіл переговорів ворогуючі партії. Так і Bluetooth зміг з'єднувати пристрої. Логотип Bluetooth є поєднанням двох нордичних рун. За допомогою Bluetooth ви можете під'єднувати різні гаджети до телефона або інших пристроїв, користуватися безпровідною мишкою, передавати дані з пристрою на пристрій. Він передає дані за допомогою радіохвиль. Інтерфейс Bluetooth дозволяє передавати голос зі швидкістю 64 кбіти на секунду. Для передачі даних можуть бути використані асиметричні та симетричні методи. Bluetooth працює на частоті 2,4 ГГц. Це дає змогу встановлювати зв'язок у межах 10 або 100 метрів, але його дальність сильно залежить від перешкод. Несуча частота сигналу Bluetooth змінюється стрибкоподібно багато разів на секунду. Зрозуміти один одного можуть лише ті пристрої, які налаштовані на один і той самий шаблон. Для інших пристроїв це буде звичайний шум. Версія 1.0 заклала підґрунтя Bluetooth. Вона дозволяла обмінюватися даними зі швидкістю 732,2 кбіт на секунду на відстані до 10 метрів. Наступна версія 2.0 потроїла максимальну дальність передачі сигналу, яка тепер склала 30 метрів. Крім того, зв'язок став стабільнішим за рахунок посиленої стійкості до перешкод. Версія 3.0 розмиває межі між Bluetooth та Wi-Fi. Цей стандарт поєднує обидві технології в одному радіомодулі. 4.0 насамперед збільшив максимальну дальність передачі до 60 метрів. П'ята версія стала значним кроком вперед. Вона подвоїла максимальну швидкість передачі даних. У стандартному ADR режимі цей показник становить 50 Мбіт на секунду, а в енергоефективному 2 Мбіти на секунду. Bluetooth розроблено для спеціального прямого бездротового з'єднання між двома пристроями. Він підтримує нижчу швидкість передачі даних, але використовує набагато менше енергії, ніж інші бездротові технології, що підходить для смартфонів, планшетів. Крім того, його діапазон менший. Wi-Fi – це бездротова технологія, яка в основному використовується для заміни дротового підключення інтернету. Він підтримує набагато більшу швидкість передачі даних, але він вимагає більше енергії, ніж Bluetooth. Його радіус дії також більший, близько сотень метрів. Щоб користуватися Wi-Fi, вам потрібен роутер. 2002 року компанія Ericsson випустила перший мобільний телефон з підтримкою технології Bluetooth і перший мобільний телефон з вбудованою камерою. Дякую за перегляд.